Мазун. Мазун. Мазуха. Що ти? Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше господарство і не тільки. Так що, друзі, знаходимося біля нашої овчарки Мазухи Мігеровни. Мігеровна — це по матері. О, хто дивиться мій канал, знає, чому це так. От, е, сьогодні у нас треті сутки пішли нашим поросятам, є хвилинка, так як зараз дуже такий е, графік доволі, ну, дуже насичений, ну, але господарство воно на першому місці, та всі справи на першому місці, але не можна е, на господарство, так сказати, забивати, тому що завдяки господарству наша сім'я, вона живе і може, так сказати, допомагати тим, кому це потрібно, і в першу чергу забезпечує мою родину. Так як я чоловік, і я за це відповідаю, і ми з дружиною працюємо в цьому напрямку. Так що, друзі, третій день, поки все у нас добре, мазуха в нормі, поросята в нормі, опорос пройшов непогано, по капухі постараюся засняти. Жива, здорова, поросятка їдять, смокають. Хтось там мені писав: ти брехун, не можуть поросята в дві неділі їсти. Ну, я кажу, не можуть, але життя може заставити внести корективи для того, щоб зробити висновки, то можна просто подивитися, коли був опорос, і порахувати. Ну, це не важливо. Кожна людина має свою думку, брехун чи не брехун, всім хорошими не будемо. Ну, але так то і воно так. Сьогодні третій день, що будемо робити? Будемо ставити залізо, капати в ротову порожнину коксидіостатик від е, кокцидіозу і купірувати хвостики. Для того, щоб покупірувати хвостики, ми будемо використовувати електроножиці. Для чого ми це робимо? Це профілактична процедура від канібалізму, от, тому що вона розпочинається з хвостів і при утриманні е, груп поросят, особливо м'ясного напрямку, є нюанси. Ну, нюанси по канібалізму, дивлюся, є, є. І ті, хто парували альбатросом, багатьох людей є проблема з канібалізмом, особливо коли групи, робляться групи з різних виводків. Так що, друзі, зараз ставимо десь телефончик, бігеньки робимо процедури і погнали. Ще сьогодні до мене повинен приїхати підписник з Любарців Микола, забрати дві дівчинки риженьких. От, дві дівчинки біленьких у Юри Бондаренка забере Неля Лепіск, Неля Максюта з Березані, підписниця моя. От, ті, хто, якщо я планував забрати і відвезти на Ржищів, ну поки в мене не виходить, реально буде насичений графік і далі. Ну, далі буде, я думаю, буде е, цікаво, буде відео там одне цікаве і, і ще одне буде цікаве, одне зв'язане з тим хлопчинкою маленьким, а інше буде, я думаю, що з автомобілями це всім цікаво, тому що ніяк не можу їх забрати. Все відтягують час, тому що ще доробляють Nissan Navara. Ну, я думаю, скоро це буде і вже ми все це зробимо. Так що їдемо далі, працюємо, ну а там побачимо. Так, по бройлеру, друзі, вже сьогодні Леся Петрівна першу партію починає проріджувати, забирати, вирізати, щось підкоптимо. Тобто виросли, не замітили коли. Ну, якось так. Знову це слово паразит. Ну, а так, ну, непогані, є падьож цей раз у нас, десь мінус сім голів. Ну, це трошечки менше, десь в районі шість відсотків. Ну, саме головне, що в плюсі, ну, але були нюанси. Якось так. Так що їдемо далі. Так, щось друзяки наші вже починають ховатися. Так, якось би засняти так, щоб мене було видно. О, так що заходимо до наших пацієнтів. Так, продемонструю. Так, що ми будемо використовувати. Так, тут, ну, ця коробочка пуста. Е, будемо профілактична процедура від кокцидіозу. Толкокс п'ять відсотків в ротову порожнину. Будемо пшикати. Я пшикаю по два рази, міряв шприцом, десь виходить до півкубіка. Ну, але витікає, там дозіровка йде від нуль цілих чотирьох десятих до двох кубиків в одноразову ротову порожнину. Феровет з бе дванадцять вітамінами, дозіровка там мінімальна, взагалі там від двох мілілітрів. І, тобто йде вона також там до кубіка. Ну, ми будемо набирати шприц кубик і будемо ставити ін'єкцію заліза підшкірно в ніжку. Ну, хтось пише, там треба ставити в шийку, це вже прошлий вік. Ну, але я думаю, ну, мене так задовольняє, так ми і працюємо. Е, електроножиці отакі. На шнурку зараз переносочку переносимо сюди, щоб нам було воно зручніше. Так, залізо мішає, бутилочка у нас. Е, опачки. Так, щоб нічого тут не попадало у нас. Отак. Сергійович, воно все якось зараз. Е, так, нагрілися чи ні?
Погано нагрілися ножиці. Походу поганий був контакт. Так, зараз працюємо далі. О, пішли нагріватися ножиці. Е, і зараз будемо робити процедурку. Тож мітити ми поросяток не будемо. Чому не будемо мітити поросяток? Тому що будемо відрізати хвостики, і по хвостикам, той, хто без хвостика, той вже получив своє дозування. Поки збереження у нас сто відсотків все, що є в виводку. Один народився неживий, реанімувати ми його не змогли. Ну, але що є, то є. Поки ці всі, що є у нас, ну, всі живі, здорові. Мамка хороша. Перший день в період опоросу вона трошки неадекватна, але це, так сказати, стрес. І ще у нас є такий препарат. От. Я колов його тоді, коли у мазухи чи у капухи була температура, так як у мене закінчився еніл, і я подзвонив на ветфактор, мені предложили неопрофен. От, я його взяв, сказали, е, ну, який буде відгук по препарату. Ну, в принципі, працює. От. Але сказати, наскільки він кращий чи хужий від айніла, я не скажу. Тобто неопрофен, ой, не можу прочитати, хто виробник. Дозування те саме, три кубіка на сто кілограм. Тобто працює. Мазуха, да? Що ти? Ти сьогодні вже за мною не балакаєш? Не балакай, моя маленька дівчинка, ага. Так що давай, давай будемо працювати, тому що приїде зараз підписчик по поросят, а ми ще не готові. Так що свинка, яка б не була, а на, ну, вже на другий день вона вже у нас спокійна. Так, ножиці гарячі, пальцями трогаю. Трохи, звісно, це тільки я так можу. От. Підготуємося. Переносочку зараз поставимо вниз. От. Ножнички у нас тут. І зараз набираємо. Опа, шпричик упав. Набираємо залізо і по-тихому набираємо до одного кубика, там нуль вісім написано, значить ми беремо до кубика і беремо наших валерчиків і підшкірно з внутрішньої сторони вводимо і все. От таким чином я це роблю. Тепер перевертаємо, пшикаємо в лотик. Давай, давай. Так, так, є. І пуповинку можна укоротити, так як вона вже засохла. Тихо, тихо, тихо. Оп. Кусачками пуповинку убрали. І зараз по-тихому хвостика тільки чик.
Оп, все у нас є. Не обіжайся на мене, я не хотів. Я не хотів. Я не хотів. О, але саме краще хвости купірувати обичним розкал... ну, накаленим лезом ножа на газовій плиті або на горілці. Це що смалити поросят. Доволі класно. Ми у кума е, купірували хвостики, коли поросятам вже було три неділі. Тихо. А крикливі, звісно, капець. Ковтаємо, ковтаємо, ковтаємо. Так, цього пуповинка нормальна, хвоста, хвоста на виход, тихо. Все, є таке діло. Ну, якщо буде там кровити десь трошечки, то треба буде, ну, я йодом або пшикати. Можна в перший день цими ножницями, що скусуємо зуби, так само можна купірувати хвости і не треба прижигати. Тихо, тихо, тихо. Ой, розсердився. Іди сюди. Так, є таке діло. Тихо, тихо. Крикливий капець. Ковтаємо, ковтаємо. Мазуха, веди себе прилично. Веди себе прилично. Все, є контакт. Так. І по хвостам рахуємо, скільки ми валерчиків заділали. Опс. Клац. Тоненькою голочкою. Єсть, єсть, єсть. Все, все, все. Все, тихо, тихо будь. Мазун, будь хорошою дівчинкою і все буде добре. Все, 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 все. По-тихому, по-тихому. О, по водички. Задавали там запитання, на який день ставити воду, бо вони хочуть пити воду вже неділя поросятам. Вода – це життя з першого дня. З першого дня життя повинна бути вода. І тільки так. По поводу молока. Я не знаю, як там коров'яче, не даю. По поводу З Ц М багато даєш. Я даю стільки, скільки, скільки вважаю нужним. І я стараюся, щоб це не було дефіцитом, тому що коли е, наливаєш молоко і вони будуть голодні, вони будуть пити, то той, хто ну, голодний або сильніший, нап'ється більше, меншому не хватить, а в того будуть проблеми потім, що на переїв, тому що це постійний стрес і не хватає. Ой, що я тебе взяв, вже хвоста в тебе нема. Так, слідуючий пацієнт. Поросятка у нас від Петренчика. От, від Володькиного. Побачимо, що у нас вийде. Ковтай.
Тихо. Все, є контакт. Так, ще трошечки і на цьому буде все. Терпимо, ребята. Так, а ну цьоненький сюди. Цьоненький такий. О. Давай. Коп, коп, коп. О, ні, ні. Що ж ні, як да, надо. Це життя, дружбан. Все, без хвостиків, то хвости. Так, ще осталося у нас чотири штучки. Чотири штучки, десять в кучки, а ну йди сюди, грамотний. А ну йди сюди. Хотів зважити сьогодні, ну реально зараз немає часу. Ну, видно, що вони їдять, тихо, ковтаємо. От так, є контакт. Так. Хто сховався? Хто хоче жити з хвостом, та й ховається від мене. Ти не хочеш з хвостом, будеш без хвоста, красива дівчинка. От так, от так. Якраз хлопці приїхали, зараз качають каналізацію, викачую три машини. Ну, у мене виходить каналізація в хаті, з кухні окремо і з свинарника. Від, скрізь по бочки викачуємо раз у місяць. За це платимо тисячу гривень. О, в селах набагато дорожче. От, в Яроша там одну машину викачати було там тисячу з лишнім гривень, тому що люди приїжджають і куди вони його виливають, не знаю. Ті хлопці виливають. В них там договір і його перекачують. От, ну якось так. Навірно. Тобто далеко вони не їздять. Все, все, все. Тихо, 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 сердяться, сердяться. Так, що тут ми маємо? М? Ще один, ще один у нас Валерчик остався, наверное, той самий манюсенький. Самий манюсенький. Самий манюсенький, іди сюди. Іди сюди, мій манюсенький, я такий манюсенький, я тобі оставлю хвоста. Я тобі оставлю хвостика, добре? Не буду тобі хвостика. Ой, ще й обесляне таке. Все. Все. Все, хвоста йому оставимо, хай буде з хвостиком. Все, друзі, процедури зробили. Зараз рухаємося далі. Забираємо речі. От, ножички хай холонуть, положимо на бетон. О, в цілях безпеки, щоб не ложити на дерев'яну полочку. Все, переносочку забираємо. І зараз толтарок і залізо назад ставимо в холодильник. І будемо ним повторювати двадцять вісім днів.
Зберігання, хвости на холодець. Так. Кармани на холодець. Не шуткую. Я стараюсь їх прикопувати. Так що, друзі, що ти будеш їх годувати? Давай. Ай, бусі, бусі. Ай, бусі, бусі. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти куди пішов? Іди сюди. Ой такий, ну пузики є, все нормально. Все там покровило, трошки жопка. Ой, чи ти хвостик. Все, друзі, на цьому буде все. Це у нас хвостом, в сараї трошки прохолодно. Е, з одної сторони це добре, тому що вони ховаються під лампочку. Е, зараз всю ніч був теж морозець, сьогодні трошки протопимо для того, щоб забрати вологу. Так що я на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Всім пока-пока-пока. Все, малиші, давайте. Більше вас мучити не буду.